Пані Світлана боїться підійти до свого ліжка, бо існує загроза обвалу квартири. А ще цієї ночі вона спала тут з чоловіком так міцно, що не почула сигналу повітряної тривоги. Прокинулася від звуку двигуна шахеда.
Я не успела просто сообразить, вот
Я не встигла просто збагнути. Пролунав хлопок, і на голову все почало сипатися. Я чоловікові кричу: "Голову ховай!" І тут все, секунда, і дихати нема чим. Ми бігом до ванни.
Шахед влучив у квартиру на 16-му поверсі і пошкодив всі квартири у двох під'їздах. Вибух був настільки потужний, що Артур, мешканець 9-го поверху, переконаний, від смерті його врятувала лише одна хвилина. Він саме заходив до себе додому.
Відкриваю двері, потім дуже гучний звук. Я зараз погано чую, дуже гучний. Потім я відкриваю очі, а у мене по хаті бігають люди в касках. Я кажу: вийдіть з квартири, що ви робите? А вони мені: виходь, ти як, ходити можеш?
Коли вийшли, побачили, що в сусідньому помешканні винесло двері, а тамбура взагалі нема. Загалом в цьому будинку вночі рятувальники евакуювали понад 200 людей. Деякі з них були заблоковані в своїх квартирах.
На місцях також працювали психологи ДСНС і Національної поліції, тому що люди були абсолютно в різному стресовому стані. Хтось сміявся, хтось плакав. Діти, які також їм було дуже страшно, і їм всім надавалася психологічна допомога.
Цієї ж ночі був атакований ще один триповерховий житловий будинок, де спалахнула масштабна пожежа. Через кілька годин після ліквідації загоряння рятувальники знайшли на третьому поверсі тіла двох осіб літньої сімейної пари. Внаслідок удару також було пошкоджено будівлю відділення нової пошти, супермаркет, навчальний заклад та об'єкти Укрзалізниці. Загалом постраждало 15 осіб, з них шестеро ушпиталені. Двоє перебувають у важкому стані. Їх готують до численних операцій.
Всі пацієнти з травмами. Це чоловік 38 років з відкритим переломом передпліччя та пацієнт чоловік 70 років з переломом грудного відділу хребта та вивихом кульшового суглобу.
16-поверхівка в одному з спальних районів міста зазнала значних руйнувань і після обстеження фахівцями будівельної академії визнана аварійною та непридатною для подальшої експлуатації. Там проведено повторну евакуацію мешканців. В подальшому вони невеликими групами у супроводі рятувальників зможуть заходити у свої квартири, аби взяти найнеобхідніші речі. Марина Романова, Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.